Сьогодні маємо свято, згадуємо пам'ять святих мучеників Бориса і Гліба, які у свій час постраждали, були вбиті своїм родичем. Це сини святого Володимира. І ось коли, скажімо, ті різні почали відбуватися справи ділення князівства, значить, завжди там приходить різне непорозуміння, включно аж до того, що когось вбивають. І це не колись сталося, воно є і сьогодні. Часто можемо зустріти такі ситуації, де, наприклад, батьки помирають, або вже померли, і є хата батьківська, є город, є поле, і ось діти починають ділитися, не раз ворогують між собою. Ну, може, не доходить вже до того, щоб когось вбили, тому що, ну, невеликий маєток. Князівство – це набагато більше. З містами, селами, з людьми, з багатством, і тому там вже заходять інші почування. Але все одно подібне. Є ворогування між рідними, близькими і ненависть. Отже, просто іншого рівня. І це в людському роді. Воно є, і люди це переживають. Не раз цьому піддаються, не раз тим живуть, але така дорога не веде до добра. Те, що ми зараз переживаємо таку війну тяжку, це десь треба бачити початки там, на початку нашої історії української, християнської, тому що воно десь пізніше вийде обов'язково, і хтось мусить вистраждати чиїсь гріхи, чиїсь помилки, чиїсь, скажімо, неправильні вчинки. Отже, хтось мусить потім вистраждати. А коли воно набирає в роках, в століттях, в тисячоліттях, набирає такої ваги, тоді приходять розв'язки, а ті розв'язки не раз дуже є болючі, тяжкі, і та, що сьогодні ми переживаємо, також дуже є непроста і нелегка для нас, але це все також і школою, щоб ми могли щось зрозуміти, могли принаймні зараз щось не робити такого, через що буде хтось потім, через скількись там років, може 100 років, тобто сотні років, буде хтось переживати, може, терпіння через те, що ми, можливо, тут щось не так зробили. Ми навіть не усвідомлюємо того не раз, не думаємо про це, але тут дуже все точно відбувається. Ось візьмемо, наприклад, цей якраз випадок, коли Ісус тут йде до тих учнів по воді, Він після того, як людей нагодував хлібом, звелів апостолам плисти, і ось вони пливуть, і Ісус серед ночі вже під ранок наближається до них по морю, і тут учні кричать в страху. Апостол Петро також. Тільки коли Ісус заговорив: «Не бійтеся, я», трошки від них відліг цей страх, але Петро хоче випробувати це і вирішив піти по воді до Ісуса, і це йому вдалося, і він вийшов і почав йти. Але бачимо хвиля, і ця ніч, і ця вся непевність така одразу кидає його в сумнів і страх. І ось Петро в воду і тоне. Кричить: «Ісусе, рятуй мене!» Ісус піднімає рукою його і каже: дійсно, маловіри, чому ти засумнівався? Але бачимо цей страх, який супроводжує людей все їхнє життя. Почався в Едемі, коли Адам з Євою переступили Божу заповідь і почули луну від Бога, який проходив тим садом. Так образово описано про ці події. І що Адам з Євою? Злякалися, сховалися. Бог кличе, де ви є? Ми злякалися. Чому? Хіба ви не зберегли того, що я вам сказав? Чи ви не взяли часом того плоду? І тоді Адам знову зі страху починає спихатися на Єву. Єва, звичайно, також має страх і переляк, і на змія в кінці зіпхали цю всю вину. Ну, а змій вже не мав де дітися, вже прийняв Божий суд. Отже, страх супроводжує людину після гріха. Гріх приносить страх.
І від того страху людина ще більше запутує своє життя, ще більше десь його хоче забрати від того, хто визволяє від страху. Апостол Іван говорить, що страх – це брак любові. А іншими словами, брак Божої присутності, тому що Бог є любов'ю. І ось коли забракне Божої присутності, іншими словами, людина перестає довіряти. Тому що через довіру вона чує Бога, присутність Божу. Коли сумнів приходить, в неї страх, вона перестає довіряти. І коли перестає довіряти, вона як на цих хвилях страху, непевності, всякого розпачу, безнадії, які до її душі заходять, і вона не знає, що зробити. Тоне, як Петро. Але Петро що зробив? Ісусе, рятуй мене. Він промовив до Ісуса молитву, щоб Ісус його врятував. Адам з Євою не промовили, вони почали ховатися. Якщо б вони сказали: «Отче, наш Отче, врятуй нас від того страху», може би життя пішло зовсім по-іншому. Але цей страх, він людину веде так, що людина перестає думати правильно. Коли є страх, вона не може користуватися спокійно своїм розумом, який Бог їй дав. І тоді якраз з цього впливу приходять різні вчинки, включно з вбивством. Зі страху Каїн вбив Авеля. Чому? Він зі страху це зробив. Тому що Бог прийняв жертву Авеля, а Каїна не прийняв, бо він робив неправильно. І Бог не прийняв. І цей, без сумніву, з одної сторони це і заздрість якась, але найбільше це був страх. Його відкинули. Його Бог не любить, не хоче. І тоді він з того страху він вирішив позбутися Авеля, щоб стати на його місце. Але так не виходить, тому що така дорога, такий спосіб, він не наближає людини до Бога. І ті всі війни, які стаються зі страху, людина сама собі страх наганяє. Через що? Через гріх. Вона живе спочатку гріхом, живе неправильно, живе не з Богом, живе в гріхах, в розкоші, якомусь грішній такій, в задоволеннях різних грішних. І це її заводить в пітьму.
І коли вона в тій пітьмі, там завжди присутній страх. Вона боїться вийти на вулицю сама. Вона боїться, що захворіє від, не знаю, торкання ручки після когось. Вона боїться, що хтось в неї може вистрілити, вона будує великі мури і багато чогось іншого. Охорона кругом неї все перевіряють, тому що вона боїться. А тому що вона боїться, вона хоче також позбутися тих, кого вона боїться. Вона хотіла, можливо би, і позбутися свого сумління, яке найбільше їй дошкуляє. А також, думаю, напевно, вона хотіла би позбутися навіть самого Бога, якби змогла. Але це їй не під силу. І тому вона позбавляється тих, хто біля неї. Сама собі ті страхи планує і тоді вірить у цю брехню. Вірить у брехню, найгірше, людина вірить у брехню. В цю брехню, яку сама придумала. І вона так чудово придумала цю брехню, що вже починає переконувати інших. І може переконати навіть весь свій народ, найближчих спочатку, тих соратників, які можуть і підтримати, а потім через них переконує народ, і весь народ починає так думати. Ісус недаремно сказав: пізнайте правду, вона вас визволить. А правда в чому? Довірити Ісусові своє життя. Свої страхи довірити Ісусові. Коли ми можемо довірити? Без сумніву, в першу чергу це в молитві. І коли людина в молитві починає довіряти, вона чує, що їй треба віддати ті страхи Ісусові. Як віддати? В таємниці сповіді. Коли вона приходить і свої страхи вона віддає все в руки Ісуса. І чудо відбувається. Вона бачить, що душа її звільнена. Вже ці духи страху не керують так нею, не заставляють її десь бігти, гнати і щось робити недобре. Але вона чує мир, тому що вона довіряє. І тому наше завдання християн, завдання християн – це повернути не тільки своє життя, але життя взагалі цього світу. Тому Ісус, коли послав апостолів на край світу, на кінець світу, Він послав не просто так, Він послав, щоб ті люди, які приймуть Його, могли повертатися до Нього і не тікати, як Адам з Євою, від Бога, але зробити так, як святий Петро. Ісусе, рятуй мене! Те, що Ісус сказав святій Фаустині і сказав написати на образі, не просто так, щоб людина, глянувши, навіть коли вона не кликає на молитву, не стає на молитву, але десь побачила образ, і вона прочитала: «Ісусе, довіряю тобі». В такий спосіб вона свого роду вже промовила молитву. Ісус навіть до такого приходить, знаючи, як людині тяжко той страх побороти і побороти своє забуття, тому що забуття саме зв'язано також зі страхом. Бо коли людина боїться, вона поволі-поволі відсувається далі, далі, далі від Бога і перестає про нього пам'ятати. Вона заповнює пам'ять свого серця різними справами цього світу, перестає пам'ятати про Бога. І тоді, що нагромаджується цей страх, вона всього боїться. Хворіб боїться, людей боїться, подій боїться, сама себе боїться, в кінці і своєї смерті боїться, і кінця свого життя, і старості боїться, все боїться. Уявіть собі, що в її душі діється, і все це є енергія. Це все не просто думка, це є сила, певна, яка щось робить в її житті. А що вона може робити? Тільки руйнувати. Тому що страх не будує, він тільки руйнує. І ось коли ми це зрозуміємо, чим світ дихає, чим він живе, і тоді усвідомлюємо, хто такий Ісус для нас. Справжній Спаситель, який хоче нас із цього хаосу вирвати, визволити, щоб ми могли сказати: Ісусе, ось моє життя. Ось вони є таким немічним, грішним, слабким. Але, Ісусе, до кого нам йти? В Тебе слова життя вічного, як знову ж таки апостоли скажуть. Ісусе, в Тебе слова життя вічного, до кого нам йти? Ось, коли б ми частіше так могли промовляти, наше життя буде сповнене Божої присутності. А коли Божа присутність, людина має мир, довіру. Якщо вона довіряє, має мир, вона не боїться, що щось з нею станеться таке, чого, наприклад, Бог не схоче або щось інше. Вона розуміє, що з нею нічого не станеться того, що Господь не схоче.
Але те, що Бог допустить, звичайно, воно станеться. Але Бог, коли допускає, Він одразу є з нею, щоб разом з нею це все долати, щоб вона зростала силою, духом, мужністю, вірою, розуміла життя, розуміла також ті всі процеси негативні, які є в цьому світі, щоб вона могла стати тим світлом у світі, світлом, прикладом, щоб інші, побачивши її, зраділи. Зраділи, що в них не все втрачено, що вони можуть також щось змінити. І тому це є, можна сказати, праця така для християнина дуже важлива, і щоб ми могли в своєму житті це старатись практикувати кожного дня, кожної години. Але щоб ми все це якби могли нести, ми могли так йти такою дорогою, нам потрібно того живого з Ісусом зв'язку. Тому ми приходимо у храм, приходимо на молитву, приходимо на літургію, щоб тут знову і знову оновляти свою єдність з Христом. Тому що світ, в якому ми живемо, ходимо, де працюємо, значить, він все це охолоджує. Своєю силою руйнуючи, своєю брехнею він охолоджує. І щоб наша душа горіла, не згасала, цей вогонь віри і любові до Бога не згасав, нам потрібно оновляти весь час, оживляти. І тому ми приходимо, щоб цей процес в нашій душі саме тривав від Господа, з Його ласки, з Його милосердя. Тому у цей день тих мучеників, які своїм життям засвідчили цю довіру до Господа, довірилися, і хоч їх ось там, коли в життєписі про них пишеться, їх попереджали, що їхній родич Святополк, він хоч, свого роду їхній дядько, напевно, ні, хтось трошки далі, він був двоюрідним братом Володимира. І якраз вони, знаючи про це, довірилися Богові цілковито. І сказали, що сталася воля Божа. І Божа воля сталася, Бог допустив, але тепер ми про них знаємо як святих заступників нашої землі. І вони своє життя прожили. Тут важливо, як завершать своє життя. Люди хочуть якнайдовше, довше, довше. Навіть не кажуть скільки. Лиш би довше, лиш би довше. Але не кажуть, скільки ще би мали вони жити.
Але є інше бачення, як завершити своє життя, щоб воно було завершене в Божій благодаті. І не залежить, скільки людина проживе, важливо, щоб вона завершила його дуже на такій високій ноті, в єдності з Богом. І це буде її здобуток, це буде її скарб, тому що перед нею відкривається вічність, яку вже від неї ніхто не відбере. Тому що ця вічність вже дар Божий назавжди цій людині дається. Отже, хай Ісус благословить всіх нас, всіх, хто хоче жити з Богом, хто шукає Його волі, хто хоче довіряти Ісусові, хто хоче жити з Богом в Його присутності, щоб в Його серці перебувала Божа любов. Хай Господня милість завжди перебуває з нами, з нашим народом, і щоб в нашому народі дійсно пройшла та велика переміна, і ті страхи зникли, а прийшла довіра і велика любов до Господа. Хай Бог в цьому прославиться. Слава Ісусу Христу!